Не буду.
Олександр Киця – масажист, 25 років працює у Волинській обласній клінічній лікарні. Колись там мав важких пацієнтів і своїми руками допомагав людям повернутися до повноцінного життя.
Найбільше було в мене 25 за день. От, а в середньому так, ну, плюс-мінус, хай 10 людей за день. То є певна дія на певні м'язи, на певні сухожилля. Вона мусить бути, наприклад, півгодини. Якщо менше, погано, якщо більше, і не в плюс, і не в мінус.
Але війна змусила його взяти до рук зброю. Повістку отримав на роботі.
Ну, те, що прийде повістка, я був готовий. От, а я для себе вирішив, що якщо принесу, війна почалася, я добровольцем не пішов. От, але для себе вирішив, якщо принесуть повістку, то я обов'язково піду. От, і був просто робочий день, середа, мені принесли, вручили повістку. Все, в четвер я був на комісії, а в п'ятницю я вже їхав в учбовий центр.
Воювати треба, і воювати треба і на фронті медичному, так, і на фронті, і на передовій. Гідно прийняв цей, якби, взяв цей документ, і з того часу Саша віддавав себе повністю службі в Збройних військах України.
Та у навчальному центрі сказали, що всю свою медичну практику на війні може забути. За місяць Олександр здобув кваліфікацію військового лікаря, яку на практиці застосував не раз.
Все по-новому. Бо це ти мусиш надати першу медичну допомогу не в стерильних умовах, а коли біля тебе все взривається, летять кулі.
9 травня його взвод виїхав у Лисичанськ, а вже через добу ворог наніс сюди серйозний авіаудар. Згодом взяли в оточення цілу роту. Троє із п'ятьох медиків отримали поранення. Лишився Сашко і ще один на 100 людей, які вийшли з кільця. А вже 31 травня біля Тошківки і сам отримав важкі поранення. І все ж тривалий медичний досвід таки знадобився. Сашко швидко себе знеболив, поки дочекався евакуації.
У мене був стаж роботи, там рік в реанімації. Ну, все одно ти приходиш, це є лікарня, і якщо, не дай Бог, щось, ти надієшся на те, що є лікар. А тут сам приймаєш рішення, і тут танк стріляє, тут кров тече, відірвані кінцівки. Зовсім все по-іншому. Біля мене взірвалося дві міни.
Я відразу перестав рухати ногами. От.
Ти був при тямі повністю весь час?
Да, я свідомості не втрачав. Я себе знеболив, відкрив аптечку, себе знеболив. От, гукав на допомогу, але ж теж так само усвідомлював, по нас працювали міномети і евакуація не приїде, поки не перестануть або хоч не стишаться трошки обстріли. Потім біля мене взірвалась друга міна. Ну, відверто я думав, що вже я там, ну, це нічого хорошого не віщувало. Тут після одної міни не виживають, а тут дві міни. Коли я прийшов до тями і подивився на своє тіло, втративши 30 кілограм, я не знав, чи я взагалі на ноги стану.
А лишився живий, бо багато молився і постійно відчував молитву батьків і дружини. Коли збирався на війну, не зміг знайти лише однієї речі – стрічки із 90-м псалмом. Сашко знав, що це дуже сильна і помічна молитва, але вже перед самим відправленням на фронт зайшов у церкву в Кропивницькому поставити свічку, і там псалом йому подарувала свічниця, побажавши повернутися живим. З того часу стрічка з молитвою завжди була біля його серця.
Багато було звернень до Бога. Чому так, а чому не так? Ну, але якось помаленьку з Божою поміччю цей період ми пережили. Коли почалася війна, рекомендували його читати. Після цього його постійно ношу і вожу з собою. В день, коли була можливість, то просто я телефон включав, прочитав собі і, ну, старався кожен день читати. Я носив спочатку дей проскурки в кітелі на рукаві. От. А перед пораненням переклав його в паспорт і сховав за бронежилет, бо була, ну, напевно, якась була відчуття, що може щось статися. Бо ж, відповідно, з поранених зрізають всю одежу, і ніхто там не розбирається, що по карманах було. В основному забирають той карман, де зберігаються документи. Кожен ранок з'їдав проскурку. Хлопці бачили, що я, ну, читаю щось в телефоні. Я кажу, що я молитви читаю, більше питань ніяких там не було.
Олександр розповідає, що з ним служили різні люди, але коли тривали обстріли, молилися всі, кожен про себе.
Коли обстріл був, то тихенько сиділи і губи, людина сидить, губи щось про себе говорить, губи шевеляться. Ну, я не думаю, що він там пісню якусь про себе співав. Я думаю, молився. Кожен молився сам окремо. От. І молились тільки, щоб не прилетіло. Тоді ні про що не говориш. Не говориш ні про жінок, ні про цигарки, ні про більярд. Коли ми тільки попали На ноль командир сказав: ви дивіться на мене. Я знаю, що ви будете молитись, але дивіться на мене, щоб ви нічого не пропустили. Бо дійсно багато що залежить від командира, від розумного командира.
Після поранення Сашка евакуювали спочатку в Лисичанськ, потім у Бахмут, звідти в Дніпро і у Київ. І лише в серпні його ще дуже важкого привезли в Луцьк у рідну обласну лікарню.
Олександр отримав політравму, множинне осколкове поранення з враженням легень, грудної клітки, з гемопневмотораксом, ушкодженням органів живота, ушкодженням печінки, ушкодженням нирки, ушкодженням кишківника. І крім того, металічні відламки, осколки попали в хребет, грудний відділ хребет і кістки тазу. Тобто це він мав масивну кровотечу і політравму. Йому відразу було проведено оперативне лікування, нефректомія, забирання нирки, вшивання печінки, дренування черевної порожнини, дренаж грудної порожнини, ось, і ушивання ран. Після того він був по етапу евакуйований в Дніпропетровську обласну лікарню, місто Дніпро, де мені вдалося через своїх колег, які працюють в цій лікарні, його, власне, там віднайти. Ми його вже не втрачали з поля зору, вели, цікавились. Лікарі-колеги не могли дати якоїсь гарантії повністю на життя, тому що пішла пневмонія, запалення легень, була важка анемія у нього. Стан після тих всіх втручань почав поступово покращуватися, стабілізуватися, нарівнювалися аналізи. І він приблизно в кінці липня минулого року, в серпні, був переведений вже з Києва до нас в обласну лікарню. Звичайно, приїхав надзвичайно виснажений, надзвичайно похудавший. Він практично міг тільки трішки сидіти, не міг ходити. Ось. І тут почалося реабілітаційне відновне лікування. Ми теж робили обстеження, спостерігали над ним. І поступово-поступово він почав сидіти, поступово почав ходити з декілька кроків на більш довгі дистанції. Не всі осколки забрано. На грудному відділі хребта біля, поряд буквально там декілька міліметрів від спинного мозку його вберегло, знаходиться великий металічний відламок, але він поки що не загрожує функцію життю, то ми зараз вирішили поки що його не чіпати.
Уже в Луцьку Сашко частіше ставав із візка на ноги, починав більше ходити, краще харчувався. З ним постійно був хтось із рідних, та й увесь колектив про нього турбувався.
Для мене особисто і для колективу він вже герой.
Адже пережити такі речі, які він мені розповідав, і, власне, знайти в собі сили вийти з того стану, в якому він до нас повернувся, це є непросто. Тому я і весь колектив, ми підтримували Олександра як могли, старалися зробити для нього такі умови реабілітації, лікування в періоді, коли він до нас повернувся з фронту, максимально для нього комфортні. Олександр поступово повертається до праці. Я пишаюсь тим, що знаю його, пишаюсь тим, що він, який він, і ставлю його в приклад всьому колективу.
Коли Сашко став потрохи набиратися сил, пішов на реабілітацію. Дослівно це означає повернення можливостей повноцінно жити після наслідків отриманих травм. З ним займаються професійні тренери. До кожного тут індивідуальний підхід.
Гімнастично-прикладні вправи додаються з дихальними. Коригується серцево-судинна система на гнучкість м'язів.
На минулому тижні були важкі.
Праве передпліччя, ліва кість.
Зараз так. Зараз вже трошки звикаю.
Ліва кість. Ліва.
Так, отак.
Угу.
У цьому медичному центрі він уже вдруге. За останні 2 тижні ерготерапевтка Ірина Нища відзначає суттєві позитивні результати.
Бажання пацієнта для нас є закон. І так як Олександр прийшов і каже: ну, Ірин, я хочу ходити, я хочу самообслуговуватися, я хочу бути незалежним від оточуючих. Я хочу вдягатися, я хочу пересуватися, я хочу гуляти. Це була наша основна ціль першої реабілітації. Ми з ним піднімалися з ліжка, правильно сиділи, правильно стояли, ми старалися одягатися не лежачи, так як він собі звик. Зараз ми повноцінно встаємо з четвереньок, повністю на ноги, вертикалізуємося, все, без головокружіння, без задишки. Стан Олександра став більш стабільнішим, він більше концентрує увагу на тій дистанції, яку би він міг подолати. Він вміє розділити свій шлях на протязі дня. Якщо в нас була умова там вийти в магазин і назад, він же думав, де він має сісти, де він має зробити паузу. На даний момент він же над цим не задумається. Саш, не задумаєшся?
Результат є.
О, так що, ну, ще недільку, надіюсь, тут побуду, а тоді вже помаленьку вийду до роботи.
Не будеш приступати до роботи?
Ну, а що буду вдома робити? Вдома дурні думки в голову лізуть. А так буду між людьми хоч трошки.
Кожному пацієнтові курс реабілітації підбирають по-різному. Усе залежить від місця і важкості уражень. Тренери контролюють, аби пацієнт не перевантажив себе на заняттях.
Він був дуже сумним тоді, але, скажу, він такий був, видно було, що та душа сонячна, і ми з ним, ну, якось, не знаю, якось зразу знайшли спільну мову. Хоча він був дуже-дуже-дуже слабким. Вже наш шлях з палати в зал був, скажімо, для нього вже таким серйозним випробуванням. Тобто це було, скажімо, перші наші заняття, ми просто з ним приходили, лягали і більше навіть, скажімо, лежали і щось робили пасивно, без навантажень. Також завжди пам'ятаю наші походи з кавою. Це, скажімо, більше сама реабілітація включає таку, скажімо, елемент соціалізації. Тобто, щоб людина не тільки, скажімо, ходила в зал, ще там щось, але верталася до того, чим вона, скажімо, займалася в, ну, скажімо, в побутовому. За рахунок того, що був оперований живіт, оперована спина, скажімо, наша постава стала трошки скручуватися. Але тут ми укріпляємо максимально спину, щоб розвести його і забрати сутулість, тобто зробити його більш сильнішим.
На заняттях Олександр зустрів свою давню пацієнтку, якій робив масаж після важкої ДТП.
Попала в ДТП і лежала в Волинській обласній лікарні. Тоді Олександр дуже мені поміг. Дуже йому вдячна. Він дуже великий молодець. Я тільки вчора взнала про його травму. Дуже шкода, але він тримається. Дуже раді, що ходить. У мене шийна травма.
Ви не ходите взагалі?
Ні, не відчуваю тіла. Ну, була лежача взагалі, але йдуть помаленькими кроками, йдемо вперед.
Є шанси, що ви станете на ноги?
Треба чекати на все час свій і молитися, так.
І молитися. От коли ці два чинника поєднуються, лікарське вміння, навіть три, Божа воля, Боже благословіння і молитва людей, яким ти потрібен. Но ще один чинник мушу сказати, він мусить бути завжди. Хто б, як би за тебе не молився, що б не зробили з тобою лікарі, поки ти сам не усвідомиш, чому тут треба жити і для кого, То всіх остальних це марні старання. Да, ти виживеш. Але далі ти мусиш сам усвідомити, що ти потрібен сім'ї, роботі і йти вперед.
Після завершення реабілітації Олександр планує повернутися на роботу у своє лікарняне фізіотерапевтичне відділення. Поки що на легшу роботу, бо масажувати ще не зможе, але запевняє, це тимчасово, бо без професії себе не уявляє. І в цьому його теж рятує віра, яку не випускав зі свого серця ні на мить.